Ну, по-перше, це не справа церкви давати назви містам. Тому ми не можемо висловлювати свою думку. Але якщо ви хочете знати мою приватну думку, то і Кіровоград нагадує про радянські е, часи і радянський режим. І Єлисаветград теж нагадує про імперію. А ми живемо в незалежній державі. І тому, на, на мою думку, потрібно, не потрібно ні Кіровограда, ні Єлисаветграда, а треба якусь нову назву е, дати вашому місту. Але це, але це справа насамперед ваша, жителів міста і області, ну, звичайно, і України, тому що це ж місто буде в Україні, тому Україна в цілому не байдужа буде до е, того, яку ви дасте назву.